Відділ обслуговування користувачів Городенківської міської публічної бібліотеки імені Леся Мартовича розпочинає тиждень юнацької книги. Пропонуємо вашій увазі поетичну імпрезу «Царівна поезії» з нагоди до дня народження Ліни Костенко. дев'ятнадцятого березня Ліна Василівна Костенко святкувала свій дев'яносто третій день народження. Українська поетеса, шістдесятниця, письменниця-дисидент, лауреат Шевченківської премії, премії Антоновичів, ордену Почесного легіону. Костенко не має соцмереж і не веде блогів, але її продовжують цитувати. Сама вона постійно потрапляє до переліків найвидатніших українців. Дитинство Ліни Костенко пройшло в роки Другої світової. Вона мало розповідає про це, але в поезіях можна зустріти рядки про балетну школу, зам-, замінованого поля та дитинство, вбите на війні. Коли у дві тисячі двадцять другому розпочалося повномасштабне вторгнення, Костенко несподівано з'явилася на публіці під час нагородження орденом Почесного легіону Франції. Уперше за останні дванадцять років письменниця дала інтерв'ю телеканалу «Київ», у якому розповіла, що не переп-, не припиняла працювати, навіть коли під Києвом точилися бої. Я ж належу до покоління, яке пережило Другу світову війну. І ці бомби о четвертій годині ранку мені вони звичні з дитинства. Тепер я знову почула ті самі бомби, страшніші. І мушу вам сказати, я не злякалася, ні разу не пішла в укриття. Воно гуде, думаю, добре, хай уб'ють, то уб'ють. Ліну Костенко вважають генієм слова, залізною жінкою та живою легендою. Її творчість та вислови надихають на зміни і змушують замислитися над вічними темами. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх печать, бо всі слова були уже чиїмись, хто з ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і з ними і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше, все повторялось, і краса, потворність, усе було, асфальт й спориші, поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш – це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть, застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути й гірше, а може бути зовсім, зовсім зле. А поки розум от біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як рабле. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Вечірнє сонце, дякую за день, вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечні зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло оддзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.